Honda Accord 2015 року, 2.4 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає наша красуня, має темно-сіренький колір, 19-дюймові легкосплавні диски, от такі от, ну, виглядають просто шикарно. По комплектації це, ну, прям топ. У нас датчики тиску в шинах є, у нас є безключовий доступ, у нас є вже тонування стекол. Всередині нас зустрічає отака от світла шкіра, перфорована, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія. По сидінням ще у нас є передні підігріви, шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас в наявності, датчик світла також є, ось така панель приладів, виглядає вона досить таки непогано, 206 тисяч кілометрів має автомобіль пробігу, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату. Так, вони в Фаренгейтах, можна звикнути, можна перепрошити за якісь там гроші. Дізнавайтесь. Так, йдемо далі. Мультимедіа у нас у якості двох екранів. Спочатку про нижній. Нижній тут доставлений, Android магнітола, до речі, шустренька, бистренька, все круто. Є підтримка Apple CarPlay та Android Auto, ось вона, підключаєшся і все буде працювати. Bluetooth, USB, AUX також є. Ютубчик можна дивитись, Waze є, Google Maps є. Коротше, все чітко. Так, верхній екран у нас більше за бортові якості змагається, він там щось показує. Якщо вчив фізику, хімію, то будеш легко вирішувати ці рівняння. Камера заднього огляду у нас присутня, виглядає вона от у виді такого риб'ячого ока, має широкоформатність, має отаку от проекцію. Так, ще у нас по комплектації є права камера сліпої зони, виглядає вона ось так. Класна така візитна карточка саме Honda. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось така вишенька на торті у виді люку в даху. Так, також є система запобігання зіткненням. Вона буде тобі сигналізувати про те, що, не дай Бог, хтось спереду дуже сильно різко тормозить. І LDV – це така от система від Honda, це, можна так сказати, утримання у смузі. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так. Він в шикарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканнички. Ну, як на 206 тисяч кілометрів, дуже класний стан. Два воздухозабірнички. Так, ця вся краса виглядає ззаду наперед. Отак от ще відкриємо, щоб подивився ти на люк. Так, рекомендуємо ми це авто, тому що це шикарний седан Д-класу, машина повністю обслужена. Має шикарний колір, має шикарні диски, вид в неї шикарнючий. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога 22, Хапай Авто, знаходимося біля Жулянського мосту. Можеш купити як за повний шматок, так і 15% від суми відривається, буде твій авансовий платіж і від 1 до 5 років бери у лізинг. Хапай Авто на Хапай Авто.